Статтями сто сімдесят дев'ять, сто дев'яносто чотири, триста сімдесят шість, чотириста сім, чотириста дев'ять, чотириста одинадцять, чотириста дев'ятнадцять, чотириста дев'яносто два К П К України колегія суддів постановила апеляційну скаргу захисника адвоката Левицької Ліліани Анатоліївни, яка діє в інтересах підозрюваного Ратушняка Олександра Михайловича, на ухвалу слідчого судді Кіровського районного суду міста Кіровограда двадцять восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року по кримінальному провадженню, внесеному двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером сто двадцять сто сорок один двісті два чотири нулі чотириста сімдесят чотири задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Кіровського районного суду міста Кіровограда від двадцять восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року про застосування стосовно Ратушняка Олександра Михайловича запобіжного заходу у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб скасувати. Обрати підозрюваному Ратушняк Олександру Михайловичу запобіжний захід у виді особистого зобов'язання. Покласти на підозрюваного Ратушняк Олександра Михайловича такі зобов-, обов'язки: прибувати до слідчого прокурора суду за першою вимогою, не від-, не відлучати з міста Кіровограда без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та роботи. Підозрюваного Ратушняка Олександра Михайловича звільнити з-під варти, з-під варти в залі суду негайно. Ухвала підлягає виконанню після її оголошення. Ухвала є остаточною і оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошений четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року об одинадцятій годині. Суд, судове засідання закінчено. Будь ласка.
Так, дайте поцілувати. Там, де дружина йде цілує. Ну, я поки дружина швиденько. Вітаю.
Що, на волі тяжко. Ви знаєте, там, там я зазирнув у таку, е, такий морок е, людських очей, в яких живе безнадія. Знаєте, це найгірше, коли поряд живуть люди, які по кілька років безперспективно сидять, чекають рішень суду в тому СІЗО. І от е, це викликає на вірі дуже сильну депресію. Ну, я, зокрема, цим перейнявся і зазирнув у те провалля, це дуже страшно. І найгірше, що в людей немає віри у правосуддя.
Немає віри в справедливість наших судів. Там відсотків п'ятдесят людей, які стверджують, що вони сидять за сфабрикованими справами і немає до кого звертатися, апелювати. Я дуже дякую всій цій присутній громаді, тому що я вийшов звідти завдяки вам, завдяки вашій громадянській активності, завдяки вашій позиції, те, що ви прийшли, підтримали і створили суспільний резонанс цьому ув'язненню. Інакше туди лише потрапиш, і там будуть, ну, по колу ходити нескінченно довго. Я вам кажу, що серйозно.
Ліани Анатоліївни. Ліана Анатоліївна.
Да, і дуже дякую своєму адвокату Ліані Анатоліївні, яка дуже, дуже гарно захистила.
Що, ти, ти, ти сподіваєшся на те, що в принципі буде взагалі амністія і справу взагалі залишать без розгляду в результаті?
Спасибі. Да. Ну, скажу так, що я, я знаю, що надзвичайно суворе звинувачення, за яке мені світило від чотирьох до п'яти років, і суд ще, до речі, по цій справі не завершено, це лише мене змінили мені санкції запобіжного заходу, тому все ще буде попереду.
Тому що звинувачення доволі серйозне.
І, але я сподіваюся все ж таки, що оскільки ця справа моя не поодинока, вона не ексклюзивна, а по всій Україні таких більше трьохсот людей, які були затримані саме за свої ось такі активні громадянську позицію, участь в Євромайдані, то, звісно, зараз ця справа перебуває на під пильним прицілом громадськості і міжнародних інститутів. От вчорашній закон, до речі, він був, я стежив, у нас в камері був телевізор, я стежив за новинами по каналах, то він, ну, я, я, наприклад, його сприйняв негативно, тому що е, цим законом, е, який був прийнятий, ніби е, людей виглядає, що ми заручники. От е, ми випускаємо цих людей, а ви звільняєте Майдан. І насправді люди не для того туди виходили, на ті Майдани, щоб е, їх затримали, а потім звільнили тільки е, під, ну, от таким чином. Вважаю, що вся ця система повинна бути змінена і потрібно міняти всю систему нашої судову і в тому числі прокуратуру.
То справа щодо тебе, вона безпідставна взагалі, ти відчуваєш себе без...
Я вважаю, що це безпідставно. І знаєте, я на власній шкірі відчув, що стара добра така традиція, була б людина, справа знайдеться, вона діє. Ви знаєте, можуть закрити, просто ти зранку йдеш на роботу, тебе валять на сніг, скручують в бобік, швиденько допит, суд, і ти ночуєш на нарах. Це блискавично все відбулося за один день, і я до цього навіть не міг подумати, що так буває. Виявляється, це якісь такі кафкіанські процеси, що все реально в цьому житті.
Ти будеш оскаржувати затримання, порушення під час затримання?
Чи звертатися до суду?
Я е, хочу звернутися е, до тих оперів, які мене затримували. От просто без всяких звернень до суду. Просто будьте людьми. Е, Ви маєте діяти згідно закону. Не треба валяти, валити людей, не треба їх пресувати. І я намагався зняти на відео момент мого затримання. Мене видерли камеру, хоча я мав би право це робити. Коли підійшли, повалили в дворі на сніг, навколо стояли люди, ходили, які мене знають, підходять, питають, навіщо ви це робите, спокійно, ми з міліції. І мене скрутили, відвезли, показавши, звісно, посвідчення, але перед цим вилучили карту пам'яті з фотоапарату, на яку я знімав цей, ну, безпрецедентний випадок свого затримання. Я вважаю, що я прийшов би і так за першим викликом, мені просто достатньо було повідомити, що я викликаю в міліцію, все. Але сказали, що їм, їх проінструктували, що я там дуже такий буйний, і, і мене треба небезпечно, да.
Для суспільства.
Так, так от в СІЗО досить нормально, тому що я там, ну, побачив людей, які дійсно багато часу свого життя провели, от, знаєте, за ґратами.
СІЗО до тебе нормально ставилися?
Там одні, одному чотирнадцять років тюрем, іншого двадцять за плечима. Але мене поселили в цю камеру, я спочатку дуже був насторожений, що мене до кримінальних в камеру поселять, але потім, от, поспілкувавшись з ними, я зрозумів, що головне бути людиною. І, е, як казав Федір Достоєвський, коли відправили на каторгу, повсюду жизнь. Тобто життя є скрізь, і скрізь треба залишатися людиною. Дякую.
Дякую. Сашко, удачі.